Come on, let's go.
Давай, рушаймо. Ми ще маємо дещо зробити.
We still have work to do.
Ти досі віриш у мене?
Do you still believe in me?
Навіть без Хіггса я ходяча бомба.
Even without Higgs, I am a walking time. I can end it all just like that.
Я можу покінчити з всім ось так просто. Проте я хочу, чого я завжди хотіла, то бути частиною цього.
But what I want, what I have always wanted was to be a part of it, for us all to be one.
Того, щоб ми всі були об'єднані. Що?
What?
Кажи мені правду.
Tell me the truth.
Це все для тебе чи заради Бріджет?
Is this all for you or all for Bridget?
Це для нашої країни, нашого майбутнього, ось твоя правда.
This is for our country, for our future. That is the truth.
Є дещо, що ти маєш знати, Семе.
There's something that you need to know, Sam.
Коли ти повернувся тоді на схід, я вислизнула звідси, аби відвідати тебе.
When you were back east, I slipped out of here and I went to visit you.
Що? Ти збрехала?
You lied?
Та ти знущаєшся. Чи ти хоч уявляєш, чого мені коштувало дістатися сюди?
You have any idea what it took for me to get here?
Ти б не прийшов, якби я не збрехала.
Wouldn't have come if I hadn't.
Тобі не було діла до Америки або Бріджес.
You didn't care about or Bridges?
Проте ми знали, що тобі не байдуже.
But we did know one thing you did care about. Something you were willing to cross a continent.
Те, заради чого ти перетнеш континент.
A reason to build the U C A.
Мотивація побудувати об'єднані міста Америки. Це була ідея Дайгардмана.
It was Die Hard Man's idea.
Great.
Чудово! Тож я Маріо, а ти принцеса Піч.
So I'm Mario and you're Princess Peach. You're right.
Все вірно. Мені взагалі насрати на цю країну.
I never gave a shit about this country.
Не маю зв'язків з будь-чим або ким, окрім тебе.
I have no ties to anything or anyone but you.
Мені шкода, Семе.
I'm so sorry, Sam, but it all worked out in the end.
Та все ж у підсумку це спрацювало. Гадаю, про це подбали.
I guess that's taken care of.
Я знаю, що ти маєш питання.
I know you have questions, but can you save them for after?
Проте чи можеш приберегти їх? На потім.
Sure.
Звісно. Вертаємось додому. Як ми це зробимо?
How do we do it? Do we jump like Fragile?
Стрибнемо як фраджайл?
No.
Ні. Шлях прокладений вздовж берега.
The beach goes the whole way.
Ми побіжимо.
We run.
Разом.
Together.
Run.
Побіжимо?
Yeah, like Mario and Princess Peach.
Так. Як Маріо і принцеса Пляж.